Вітаю, це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розкажемо про виплати неіснуючим працівникам, збагачення на бронежилетах, збільшення показників бюро, про це і не тільки. Далі. Понад 4,5 мільйони гривень для неіснуючих співробітників. Бюро економічної безпеки повідомило про підозру директору одного з пологових будинків міста Києва. Чоловік впродовж 2 років виплачував заробітну плату фіктивно влаштованим працівникам бюджетними коштами. Директор пологового будинку оформив на роботу 17 працівників, які в подальшому працювали тільки по документах. Частина з цих людей навіть не знали, що були працевлаштовані у медичному закладі. На картки, які були зареєстровані на номер одного з підлеглих директора пологового, фіктивно працевлаштованим працівникам нараховувалася заробітна плата від 11 до 13 тисяч гривень кожному. За місяць керівник пологового разом зі спільниками знімали і привласнювали понад 200 тисяч гривень. За весь час незаконної діяльності було привласнено понад 4,5 мільйони гривень бюджетних коштів. Наразі директору пологового будинку повідомлено про підозру і обрано запобіжний захід. Також накладено арешт на його майно. Підозрюваному загрожує до 8 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває, встановлюються інші причетні до злочину. Не для ЗСУ, а для власного збагачення. Службові особи одного з підприємств з початку повномасштабного вторгнення незаконно використовували пільги, передбачені для ввезення товарів військового призначення. Возили захисні шоломи та бронежилети, вказуючи, що начебто товар для Збройних сил, однак в подальшому амуніцію продавали через мережу магазинів в обласних центрах України. В результаті незаконної діяльності до бюджету не надійшло понад 30 мільйонів гривень. Під час проведення обшуків в офісних, складських приміщеннях та магазинах виявлено та вилучено шоломи, балістичні плити та бронежилети різного класу захисту. Загальна вартість вилученого – понад 40 мільйонів гривень. Протидія нелегальному гральному бізнесу. Детективи бюро провели обшуки у ігрових залах столиці. 14 нелегальних закладів працювали на перших поверхах житлових будинків без дозвільних документів і всупереч комендантській годині гральні заклади надавали послуги цілодобово. Під час проведення обшуків детективи БЕБ вилучили 370 комп'ютерів, обладнання, документацію та готівку. Орієнтовна вартість вилученого – понад 2 мільйони гривень. Наразі встановлюються організатори та причетні до діяльності цих ігрових закладів. БЕБ забезпечило відшкодування у державний бюджет понад 4 мільйони гривень податків. Встановлено, що один із київських торгівельних центрів Протягом тривалого часу орендував декілька земельних ділянок, які належать Київській міській раді. Однак у 2023 році підприємство не сплатило податок за оренду земельних ділянок комунальної власності. Таким чином, державний бюджет недоотримав майже 4,4 мільйони гривень. Керівнику компанії було повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Наразі завдані державі збитки компанія сплатила у повному обсязі. Тож запобіжний захід фігуранту не обирався. Ефективність роботи бюро з початку цього року збільшилась по всім показникам. За 6 місяців роботи 2023 року вилучено підакцизних товарів на суму 3,1 мільярд гривень. Аналітиками із застосуванням ризикоорієнтованого підходу упереджено більше ніж 5 мільярдів гривень втрат держбюджету, а по справах щодо ухилення від сплати податків відшкодовано 1,7 мільярд гривень збитків. Наразі детективи бюро розслідують понад 1000 кримінальних проваджень лише по ухиленню від сплати податків, з яких направлено до суду в 5 разів більше, ніж за весь 2022.
Бюро вже показує свою ефективність. Це видно по тим показникам, які сьогодні є в бюро, які ми офіційно озвучуємо і показуємо. Є позитивна динаміка у викритті злочинів, які підслідні Бюро економічної безпеки. Це, відповідно, збільшує навантаження на детективів і на аналітиків бюро. Гостро стоїть питання відкриття територіальних управлінь, у які ми розуміємо, що є регіони, які взагалі вони відсутні. Відповідно, крім того, ми всі розуміємо, що необхідність в посиленні інституційної спроможності Бюро економічної безпеки має бути розробка і впровадження єдиної інформаційної системи Бюро економічної безпеки, тим більше, що це передбачено напряму і вимагається нормами закону.
Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися, підписавшись на наші соціальні мережі, а також на нашому сайті. Бережіть себе і пам'ятайте, сплачуючи податки і купуючи офіційне, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!